Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лютуринська. Вітаю. Терористи не пристали на пропозицію президента про тимчасове перемир'я. Вночі знову обстріляли низку позицій сил антитерористичної операції. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його інформацією, бойовики вели мінометний обстріл у бік Російської Федерації по пунктах пропуску Ізварине і Успенка. Поранень зазнали 9 українських прикордонників. Також вночі терористи з мінометів і артилерійських установок стріляли по українським військовим поблизу Краматорського аеродрому і на горі Карачун. Наші бійці атаку відбили, там постраждалих немає. Терористи, які штурмували Ізварине, намагалися провести в Україну невідомий вантаж. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Учора близько 10-ї години вечора бойовики відкрили вогонь по міжнародному пункту пропуску. Нападники використовували гранатомети та міномети, працювали снайпери. Після евакуації цивільних осіб у безпечні місця українські прикордонники прийняли бій. У ході зіткнення шестеро отримали поранення, двоє з них тяжкі. Дістав поранень і один російський прикордонник. Після цього представники прикордонної служби Росії відкрили по нападникам вогонь у відповідь. Напад терористів було відбито, кількість убитих і поранених найманців уточнюється. В Україні розпочато розслідування щодо цього інциденту. Ну і усі ці події відбувалися вже після того, як було припинено антитерористичну операцію. Нагадаю, напередодні про це у Святогорську заявив президент України. Він дав терористам час, аби ті з миром склали зброю. На Донеччині Петро Порошенко озвучив свій план мирного врегулювання ситуації. Яким його бачить президент, далі у сюжеті.
Віднині до 27 червня наші військові не проводитимуть антитерористичну операцію. Цей час президент дав бойовикам, аби ті одумались і склали зброю. Покірних ще напередодні обіцяв звільнити від кримінальної відповідальності, якщо тяжких гріхів за душею у них немає. Ті, хто не покається, будуть знищені, наголосив Порошенко.
Це буде короткий шанс для того, щоб ті, хто протистоїть законній владі України, склали зброю, звільнили захоплені приміщення зупинили мародерство.
Весь наступний тиждень стріляти наші військові не будуть, хіба що у відповідь, якщо терористи не схаменуться і продовжуватимуть нападати. Озвучив свій мирний план Петро Порошенко не в офіційних залах, а фактично в зоні АТО у місті Святогорську. Мешканцям Донбасу президент пообіцяв, держава відновить кожен знищений чи пошкоджений внаслідок боїв будинок, розширить права регіонів і забезпечить мир.
Низка рішучих кроків для того, щоб ті, хто живуть на Донбасі, мешканці Донбасу, відчували себе в безпеці, відчували, що вони є українці. І українська влада, і президент України турбується про них, робить все для того, щоб в країні, в тому числі і місцева влада, була та, яку українці і мешканці Донбаса шанують і поважають.
Зараз бранцями терористів є понад 100 людей, тому безальтернативна вимога мирного плану – звільнити всіх заручників. Крім того, Україна в односторонньому порядку відгородиться від Росії 10-кілометровою буферною зоною уздовж кордону. Усі 14 кроків до миру, з яких складається план, президент напередодні обговорив з владою Донецька і Луганська.
Мирний план – це не тільки завдання президента, це завдання всієї країни, це завдання еліт, це завдання всіх політичних сил. І сьогодні дуже важливо в найближчий період досягти цих рішень. Якщо будуть складності, якщо буде торпедування цього плану, то наші президент України, всі наші силові структури, все суспільство готове захищати територіальну цілісність, суверенітет нашої держави.
Росія теж буцімто не проти підтримати мир в Україні. Глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров зателефонував Павлу Клімкіну, очільнику українського зовнішньополітичного відомства. Дипломати, зокрема, домовились про ефективний контроль українського кордону, повідомили у вітчизняному МЗС. Напередодні ж Петро Порошенко особисто зателефонував Володимиру Путіну і висловив сподівання, що Росія за мир в Україні. Христина Гавриш, Анна Строкань, ТVi.
Переселенці з Донбасу зможуть повернутися додому одразу після припинення вогню з обидвох сторін. Про це сказав Петро Порошенко під час спілкування з мешканцями Слов'янська і Святогорська. Зі східних регіонів вже виїхало 27 тисяч переселенців. Такі цифри наводять в управлінні ООН у справах біженців. Ті, хто залишився, відчувають гостру нестачу ліків. Передусім не вистачає інсуліну. Медпрепарати і гуманітарну допомогу президент пообіцяв надіслати, щойно бойовики складуть зброю. Тоді ж будуть виплачені пенсії і зарплати держслужбовцям.
Захвачены банки, не ходят платежи, мы не можем, абсолютно очевидно, захвачено казначейство, пенсионеры не имеют возможности деньги получить.
Ну, мы были там, мы были в Славянске, мы возим туда гуманитарную помощь регулярно. Мы волонтеры, да.
В рамках Совбеза я отдал приказ. Вот как только мы объявляем режим прекращения огня, в тех городах, где он поддержан, мы сразу же включаем и режимы казначейства, и режимы выплаты пенсий, и завоз денег, и все остальное.
Світ миттєво відреагував на припинення АТО на Сході і план президента Порошенка про мирне врегулювання ситуації. Президенти Франції і США Франсуа Олланд і Барак Обама підтримали кроки українського очільника і закликали президента Росії посилити контроль на російсько-українському кордоні. У Єлисейському палаці оприлюднили також заклик до Путіна перешкодити поставкам військової техніки в Україну. Крім того, лідери США, Франції і Німеччини обговорили введення нових санкцій проти Росії.
Legal framework for resolving issues as
У випадку, якщо Росія не зможе зробити конкретних кроків по врегулюванню ситуації на сході України, США та ЄС скоординують додаткові кроки проти неї, зазначено на сайті Білого дому. Плани Порошенка по відновленню миру підтримали і в ОБСЄ. Голова Організації безпеки і співробітництва в Європі Дід'є Буркхальтер закликав обидві сторони конфлікту втілювати мирну карту. У Сполучених Штатах також занепокоєні скупченням російських військ та бронетехніки біля українського кордону. За інформацією Держдепартаменту США, на кордон стягуються танки та артилерійська техніка, які невдовзі можуть потрапити в Україну на підмогу терористам. Про це повідомила представник Державного департаменту Дженніфер Псакі. За її даними, російські танки і реактивні установки переведені з місця їх дислокації на південному заході Росії. І агентство «ІТАР-ТАСС» повідомляє про те, що президент Росії Володимир Путін терміново проводить перевірку військ Центрального військового округу. Як зазначив глава Міноборони Росії Сергій Шойгу, Путін прийняв рішення провести раптову комплексну перевірку бойової готовності всього складу Центрального військового округу. А президент України нагородив героїв за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету. Петро Порошенко присвоїв нагороди 169 військовослужбовцям. Серед них і солдати, і офіцери. Близько половини з них удостоєні звання посмертно. Крім того, окремими указами президент присвоїв звання Героя України загиблим під час антитерористичної операції полковнику Тарасу Синюку, підполковнику Костянтину Могилку і генерал-майору Сергію Кульчицькому. Тарас Синюк командував першим аеромобільним батальйоном 95-ї десантної бригади, що базується під Житомиром. Загинув 3 червня під Слов'янськом. Костянтин Могилко був командиром екіпажу Ан-30Б Повітряних сил України, командиром ескадрильї «Блакитна стежа». Його літак терористи збили над Слов'янськом 6 червня. Сергій Кульчицький загинув 29 травня у результаті обстрілу вертольота, який перевозив військових для ротації.
Представництва п'ятьох російських банків у Житомирі закидали яйцями, облили зеленкою і пошкодили вивіски. До кількох фінустанов причепили навіть жалобні вінки. Півсотні активістів прийшли до відділень банків «Руський стандарт», Сбербанк Росії та ВТБ. У такий спосіб люди висловили невдоволення російською агресією на сході України. Дії активістів не підтримали пересічні житомиряни. Вони намагалися зупинити учасників акції. Тамтешня міліція вже розпочала досудове розслідування за фактом пошкодження майна. Шестеро людей ще й досі залишаються заблокованими у несанкціонованій копанці на Донеччині. Вихід заблокувало раптове підняття підземних вод. Доля гірників наразі лишається невідомою. Нагадаю, трагедія сталася напередодні під час незаконного видобутку вугілля. Для пошуково-рятувальних робіт залучили два відділення Державної гірничо-рятувальної служби. Ну і наприкінці випуску трохи позитиву. Справжньою зіркою цьогорічного мундіалю став восьминіг на прізвисько Регіна з берлінського океанаріуму. Цей футбольний оракул пророкує перемоги і поразки на полі. Причому поки не помиляється. Напередодні Регіна передбачила тріумф німецькій збірній. Щоправда, тепер заявила, Німеччина поступиться команді аутсайдеру. Чи варто вірити восьминогу, розбирались мої колеги.
Виявляється, восьминоги справжні морські провидці, а не просто закуска до пива. Їх вважають одними з найрозумніших безхребетних тварин і нерідко використовують для різних пророцтв. Цього разу віщування Регіни було неочікуваним. Їй дали на вибір дві посудини з ласощами, але, як не дивно, восьминіг обрав посудину зі стягом команди аутсайдера. Такий вибір може вплинути на результати тоталізатора, адже футбольні фанати вже прислухаються до пророцтв молюска. Регіна точно передбачила результати двох попередніх матчів. На цього восьминога покладають великі надії, особливо після того, як її членистоногий попередник Пауль правильно визначив результати більшості ігор попереднього чемпіонату у Південній Африці. 4 роки тому восьминіг Пауль, який уже помер, став зіркою серед футбольних фанатів. Газети друкували його передбачення на перших шпальтах, а телеканали робили спеціальну перерву для прямої трансляції з його акваріуму, щоб дізнатися чергове пророцтво.
Усе почалося 4 роки тому у місті Оберхаузен з восьминога Пауля. Це був, можливо, найвідоміший восьминіг у світі, котрий правильно передбачав багато ігор під час чемпіонату світу 2010 року. Тому не дивно, що ми намагаємося використати ці особливі здібності восьминогів і навіть створили для нашого оракула спеціальну конструкцію з отворами.
Сам процес передбачення відбувається доволі просто. До прозорих контейнерів кладуть улюблену їжу восьминога. На кожну ємність приклеють прапори команд супротивників, з якого контейнера тварина візьме їжу, та збірна й переможе. Проблема єдина. Восьминоги живуть не більше 4 років. Тож до наступного мундіалу, можливо, доведеться шукати нову зірку.
Ліна Зубань, ТVi.
Ну і на цьому поки що все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Наступний випуск буде о 15-й. Дякую, що довіряєте нам.